Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Що сьогодні відбувається? Їду зараз в Indiana, kentucky, indiana, kentucky, там border у нас. Туди, де сталася аварія. По-перше, мені треба там забрати деякі речі з трака, по-друге, хочу там вже на місці то все познімати. Тому, щоб це все цікаве не пропустити, поставте вподобайку, підпишіться на відео, будь ласка. Ви знаєте, ми, ми йдемо до п'ятдесяти. Підпишіться, порекомендуйте це відео своїм друзям. Ну і це для мене дуже приємно, і вам це ж не важко, то, будь ласка, зробіть. Зараз коротке оголошення. Хто хоче працювати owner-оператором, зі мною співпрацювати. Зараз маю непогану команду диспетчерів, тому всіх бажаючих можу брати до себе. Умови такі, щоб у вас був чистий рекорд. Ну і далі вже там все, умови обговоримо по телефону. Так що кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль.
Зараз їду рамом, десята година дня. План на сьогоднішній день був такий, що виїду година шоста ранку, так, щоб в обід вже бути там в Хендерсоні. Там позабирати ті свої речі з трака, що мені треба, і заодно там познімати відео. І вертатися назад в Chicago, щоб до вечора вернутися. Тому що шість годин їздив тільки в один бік. А це був такий план. <laughs> Вчора вечором дзвонив водій, каже, Володя їхав посеред хайвея, трак заглох, каже, я ледве зміг з'їхати на обочину. Не знаю, що сталося. Якраз цей новий трак, на якому ми ставили колеса останні, в останньому відео, в попередньому відео. І я в шоці, тому що їхав тим траком з Техасу, його проганяв. Він тут так само стояв на шапі пару тижнів. Щось там хлопці робили, багато разів його заводили, і ніколи не було ніяких проблем. Ну і сьогодні він теж проїхав, там був, верніше вчора він проїхав миль двісті. Поїхав, <laughs> дзвонить, така, така ситуація, добре, що він був недалеко від Chicago. І я поїхав до нього, там ще подзвонив до Андрія, механіка, кажу, Андрій, виручай, поїхали зі мною, поможеш, може мені цей трак зробити, щось там. І ми поїхали. І зараз про це вставлю тут відео.
Зараз оголошення для тих, хто приїжджає в Chicago і вам треба машину на перший час в оренду. Або приїжджаєте просто в Chicago там на пару днів, і вам треба теж машину в оренду. Є хлопець Василь, мій добрий знайомий, так само блогер, ютубер, в інстаграмі його багато. Він здає машини різного класу. Є Пріуси, є Мерседеси, є бі ем ве ікс шість, кому що треба, різний ціновий діапазон.
Е, якщо вам цікаво і вам треба машину в оренду, то е, посилання на Василя, його контакти лишу внизу під відео. Е, його інстаграм, його телефон. Кому цікаво, то пишіть туди, телефонуйте і домовитесь. Я думаю, що ви залишитесь задоволені його сервісом. Що у нас зараз відбувається? дванадцята година ночі, ми в Пеорії. Виїхав водій в рейс, подзвонив, каже, що їхав, трак заглох по дорозі. Е, попросив, подзвонив там до механіка Андрія. Послухав мене, приїхав зі мною сюди. І зараз шукаємо, в чому причина могла бути, що трак заглох. Одну з причин знайшли, що не було, був вакуум в одному баці. А це воно дивно досить. І зараз тим, що залили зараз солярку в фільтр і будемо пробувати зараз заводити. Чекай, чекай, ще. Давай.
Так може буде назад, чекай, що не.
Заводь, заводь. Так, трак завели, але що він буде робити, будемо бачити зараз. Так, заглох. Вже тут трошки півгодини крутимося. Нічого не видно. Мінус цієї всієї ситуації, що ніч і дорога дуже слизька. Навіть ожеледиця така непогана. Заливаємо зараз солярку <clears throat> фільтра. Так виглядає, що в одному баці воно не тягнуло з одного бака і витягнуло всю солярку з, з другого бака. І система так якби хапанула повітря. Зараз пробуємо накачати всю систему солярки, будемо ще пробувати заводити. Ну, ось самі бачите, тут так все досить це все некомфортно. Але нічого, думаю, що зараз, по ідеї, мали би ми завестися нормально. І далі вже будемо бачити. Ніч нічого не видно, але вже так як я так то все розказую, показую.
Зараз в мене тут така смуга неприємностей. В п'ятницю перевернувся трак, зараз сьогодні середа, зараз вже за пару хвилин буде четвер. Трак виїхав перший рейс, зразу він зупинився по дорозі. Добре, хоч недалеко від Chicago, то я зміг тут дві годинки під'їхати, може зараз будемо попробувати все завести. Успіх. Коротше, завели машину. Трошки залили сюди солярки, залили в той бак, другий трохи солярки. І зараз вже машина працює. Так що операція по врятуванню життя трака <laughs> відбулася нормально. Зараз треба поїхати заправити повні баки з двох боків. Далі все буде нормально. Тепер вже, як ви подивились відео, то ситуація там така була. До чого ми дійшли, що цей клапан, сапун, який дихає, дає, щоб бак дихав, щоб в бак попадало повітря, тому що як звідти виходить рідина, то її треба заповнити повітрям. Саме ця трубка, або трубка забилась, або сам цей сапун зуп-, як перестав працювати, і в баці створився вакуум. Так вийшло, що трак брав солярку тільки з одного бака. І він викачав всю солярку з того бака, ну і відповідно вже, він вже не мав на чому їхати, і він заглох. Ми там приїхали, відкрутили ці кришки бака, плюс поправили цей сам сапун, плюс привезли з собою солярку, заливали фільтр, підкачували, заливали, підкачували, заливали, підкачували. Так зробили, що в системі з'явилася солярка, трошки ще долили її в той бак, який був пустий. І машина завелась. За третім разом вона вже почала працювати нормально. І машину завезли на, потім на, зразу на ближчий truck stop, там заправили повні баки. І вже сьогодні там хлопець далі поїхав. Тут якраз до теми, про що я говорив, про ожеледицю вночі. <clears throat> Дивіться, що відбувається. Трак, видно, вчора заїжджав сюди. Це паркінг, так щоб ви розуміли, це не є там хайвей, там не якась дорога, це паркінг е- біля магазину, <clears throat> де час від часу люди ночують, іменно траки ночують.
Не. Доїжджаю вже до Хендерсона і починає псуватися погода. Що зараз, якщо в дощі, там треба буде це все робити, знімати, то це бляха-муха, воно буде не сильно приємно. Але нічого. Лишилось півгодини вже до того місця, там, де стоїть трак. Мені цей хлопець towing вислав е- локацію, де стоїть трак. То їду туди зараз, подивимося. Маю надію, що доща не буде, але таке, вже як буде. Приїхав я, коротше, до своєї каскадії і тут дивишся на це все і плакати хочеться. Вони взяли ще вихеричили скло лобове і зараз весь дощ паде всередину. Коротше, там все зараз зальє. Тут це все дверка наша. Ходова пішла, і то так круто. Весь бік там. Тут колесо погнуло. Розірвало його. Коротше, жесть. Де трейлер, не знаю, трейлера тут не видно, але з машиною це все так.
Реально, дивишся на це все і розумієш, що це, це просто капець. Добре, що в цьому всьому водій не пострадав, і інші люди не постраждали. Але шансів, що ця машина буде врятована, то вже зараз, напевно, навіть немає. Скоріше всього, це все піде на, на запчастини. Якщо вони ще не вирізали це скло, бо ця вода, яка зараз йде всередину, ці всі комп'ютери, це, напевно, сама більша проблема, яка, яка тут може статися. То все решта, там ходова, той бік, зробити це все дурниці, двері поміняти. А от потім з тою електронікою, з тими проводками, це там вже нічого не зробиш.
Так що ви розуміли, як це все виглядає тут зараз всередині. Холодильник розлетівся, коли він перевернувся. Мікрохвильовка там вискочила. Там що, якісь його речі лишилися водія, там куртка чи що. Коврики. Бачите, тут все зараз заливає водою. Це є комп'ютер, який відповідає за ті всі датчики, це все. Мені тут для мене це було важливо припас забрати, тому що воно важливо. Документи водій забрав.
Так, більшість речей, яких мені треба було, iPass, Припес, це все забрав. Зараз хочу позабирати ще інструменти, ці всі свої речі, які тут є. Ах, воно все паде з рук. Дуже багато різного стафу. Це все зараз складаю. До речі, плюс цього towing а, іменно, що вони досить це все по-людськи зробили, що дозволили мені це все забрати через те, що більшість towing ів так не дозволяють робити. Вони кажуть, що поки ви не заплатите bill, машина наша. Ну і тут в мене фактично bill ще не оплачений, і вони кажуть, добре, можеш забрати це. Цю подушку, що вирвало тут. Так. Коротше, це все сумно, та навіть дуже. Так, все, я вже все позабирав, що треба, інструменти, що були в бардачках. Е, вже все тут, коротше, нічого не лишилось такого важливого. Це все лишається тут. А ще переноска моя теж, в принципі, треба забрати. І все. Цей трак лишається тут, звідси його заберуть на Копарт. На Копарті проведуть оцінку трака в тому плані пошкодження, чи total, чи не total. Ну тут total сто з чимось відсотків. Якщо хтось хоче купити цей трак, то шукайте його на Копарті в Кентаках. Буде там продаватися. Бачите, вони тут навіть ще зробили дирку в баці і злили солярку, коли він був стояв перевернутий. Так що так, на жаль. Колеса добрі. <laughs> Принаймні дев'ять з них. Багато всього тут ще доброго є, але в загальному машина пошкоджена навіть дуже-дуже сильно. Тільки що попробував машину завести. А, мотор крутиться добре, непогано. Мотор працює нормально. Єдине, що через те, що солярки нема, то він не завівся. Але хоч цьому, хоч цьому плюс, що, що машина завела, ну, мотор працює.
Коротше, нема що тут охати, яхати, їду додому. То, що мені треба було, забрав. За fuel card треба зараз ще дзвонити на компанію. І все. Тут в мене вже моя функція закінчена. Машина розбита сильно. Відновлювати її ніхто не буде. А на запчастини, в принципі, є досить багато чого тут взяти, то скоріше всього піде на запчастини. Зараз ще раз звертаюсь до всіх водіїв, хлопці, будьте обережні, щоб цього всього не було. Ви мусите бути обережні. Думайте, що робите, з якою швидкістю заходите в повороти, дивитесь в телефони, ці всі різні речі. Просто мусите бути обережні. Воно нам тут пощастило, і то дуже сильно, і це всі визнають. Пощастило тому, що ніхто не постраждав. Люди цілі, інші люди не були задіяні в цьому всьому. Так само ніхто не постраждав. А могло все бути зовсім інакше. Тому будьте, мусите бути обережні. Така то в мене сьогодні тут була сумна історія поїздки в Хендерсон, Kentucky. Зараз вертаюся вже з Хендерсона, виїжджаю, якраз їду цією вулицею, де трапилася аварія. І зараз будемо знімати, дивитися, як це все могло так статися. Зараз після того всього, як побачив весь той трак, і починаю мною трохи під, підтрушувати. Беруть нерви. Але нічого. Нічого з тим всім не зробиш. Зараз під'їжджаємо якраз до місця, місця нашої аварії. Будемо тут робити наше розслідування. <clears throat> Як це все могло трапитися. І якраз оце цей exit, який взяв водій, їхав на North вже в Chicago. Тут якраз оця дорога, де можна було так непогано розігнатися. Поворот досить затяжний. Якщо тут тиснути газ в полік, машина, трак буде тут себе досить впевнено почувати. Це просто версія, я не знаю, так можемо собі тут дивитися і думати. Ось цей поворот, тут у нас все добре. Швидкість зараз у мене сорок миль на годину. І тут ми заходимо сюди. Тут, по ідеї, у нас повинна була з'явитися машина, яка нас зловила. І тут наш гальмівний шлях, і все, он траком стукнувся тут, в той бетон.
Так що все так. Їхав додому, подзвонивши до того хлопця з Тоїна, кажу, де мій трейлер стоїть? Він каже, там через дорогу, напроти нашої ярди. Я приїхав подивитися на цей трейлер. А тут дивіться, що відбувається. Він як положили його на бік, вони його ще цим боком трошки, коли рівняли, то протягнули там, ще зробили додаткових дір. І крім того, як він сам від себе положився ще, то там теж, коли він лягав на бік, він там йшов по інерції, цей трейлер. І він так досить непогано протерся. Ну і плюс там зверху що теж дерка є. Так що все, наш трейлер вже закінчився тут. Зайшов всередину в трейлер, так що ви пооціните, які тут пошкодження. Дир неймовірна кількість. Оце все, оці всі сліди, там і отам. Це їхав трактор тут, вони їздили таким маленьким бобкетом і збирали ту алюміньку, яка розсипалась. І оці всі дири, це від того, що як вантаж перевернувся, він попробивав стіни. І ще крім того, вони це все ще тягнули потім. І вони тут ще доробили демеджу так само. Так що така тут ситуація. Все виглядає так досить-досить страшненько. Після поїздки в Kentucky вернувся в Chicago зараз на ярді. Вже вчора так само був тут цілий день. Вчора займався тим, що готував водія до виїзду. Сьогодні прийшов, тому що робимо ремонт трейлера. Такий досить серйозний ремонт робимо. Міняємо кросмембери. Там були вже проблеми з підлогою. Сьогодні це все зробимо і вже в понеділок трак буде виїжджати. Така ситуація, що шукав водія на фретлайнер, а так той фрет, тому що той фретлайнер, який перевернувся, то водій вже звільнявся і на нього якраз шукав на той трак водія. І фактично вже знайшов водія. І тепер виходить так, що нема машини для нього. То він буде виїде якийсь час зараз на Volvo, а далі ж там будемо бачити, як то буде все виглядати. До якого висновку я дійшов з тої всієї ситуації, так якби то все проаналізував.
Нічого не зробиш. Що сталося, то сталося. На даний момент, як є, так є. Треба рухатись далі. Не зупиняємося. Зараз активно в пошуках е, трака і, можливо, трейлера. Є думки такі, що можливо вже не купляти dry van, а попробувати трохи якийсь або flatbed, або якийсь інший вид трейлера. Поки що це такі думки вголос, і так як ви мої найближчі друзі, мої підписники, ті люди, які мають першими знати все, то з тими думками з вами ділюся. А пишіть в коментах ваші, ваші думки з цього приводу, що ви думаєте, чи варто, чи ні. Я думаю, що попробувати треба. На цьому закінчую відео. Я вам дякую, що ви дивилися, що ви мене дивитеся, що ви підписуєтесь. Хто ще не підписався, дуже-дуже сильно прошу підписатися. Тим більше ви додивилися до цього моменту, до кінця відео, то значить вам було цікаво. І за це я вам дякую. Хто щось хоче бачити інше, щось хоче додати якісь, можете писати свої поради в коментах так само. Більшість коментів я читаю, буває, що деякі пропускаю знову через те, що ну, просто фізично не встигаю все перечитати. І фізично не встигаю на всі відписати. Але як є, так є, тому вибачайте. На цьому закінчую відео. Я всім дякую за увагу. Україна переможе в війні. Слава Україні. Всім пока.